Величезний, величезний привіт! Запрошую на канал акційного блогера Vitalik Venturino. І сьогодні ми подивимося, так би мовити, соціальні продукти, продукти першої необхідності. Подивимось цукор, борошно, олія, масло, на крупи, на макарони. І, звичайно, йдемо в те, в першу чергу подивимось на яйця. Яка ціна сьогодні на яйця? Хочу вам подякувати за коментарі і дякую величезне вам спасибі за ваші вподобайки. Дякую дуже, дякую. Так, ну мені здається, ціни на яйця вже впадуть після Пасхи. Ну дай Боже, щоб ще перед Паскою трішки впали ціни, вже день довший, день тепліший. Для курей це добре. п'ять сімдесят дев'ять яйця. Цукор знову по тридцять три гривні, заокруглюю копійки до більшого. То тридцять, то тридцять три. А це друга категорія, кілограм. Я так зрозумів, що сіль вже ніхто не буде купувати в АТБ з такими, з таким складом. Так, добре. Борошно пшеничне два кілограми. Розумний вибір сорок п'ять гривень. А от хуторок півтора кіло, а, не півтора, кіло вісімсот, вибачаюсь. Усі по два, а от хуторок кіло вісімсот сорок шість гривень. А, трішки дешевше борошно Амбар за ціною тридцять чотири сорок. Борошно Хмельницький млин по ціні сорок сім, а, ну, сорок вісім будемо говорити, за два кілограми. Найдешевша олія в магазині АТБ – це олія «Розумний вибір» вісімсот п'ятдесят мілілітрів за ціною шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. А в акції зараз олія Олейна вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят вісім дев'яносто, ну, скажімо, шістдесят дев'ять гривень. Нерафінована олія, своя лінія шістдесят вісім гривень та шістдесят п'ять копійок. Майола трішки дешевша, нерафінована, по шістдесят шість гривень. Та розумний вибір шістдесят три сорок. На ось цей рис впала трішки ціна, дійсно впала, тому що він завжди був по п'ятдесят гривень. Це пропарений шліфований кілограм сорок сім п'ятдесят. Гречка тримається в ціні тридцять одна гривня та тридцять копійок, навіть трішки дешевше, ніж вчора. Проділ гречана крупа тридцять гривень. Крупа пшенична полтавська двадцять три гривні. Горох по тридцять гривень. Ячмінна перлова дев'ятнадцять п'ятдесят. Ячмінна ячна по дев'ятнадцять гривень за кілограм. Крупа манна двадцять чотири гривні. Кукурудзяна по двадцять гривень шістдесят копійок. Крупа пшенична з м'яких сортів пшениці шістнадцять дев'яносто. Та пшоно двадцять один п'ятдесят.
Крупа рисова подрібнена тридцять дев'ять гривень. Булгур двадцять вісім тридцять, тут п'ятсот грамів. А зараз зверніть увагу, кускус трішки дешевший, п'ятсот грамів сорок сім гривень. І надзвичайно дуже хороша якість басматі пропарений рис п'ятсот грамів за ціною шістдесят три гривні. Акція триває на рис Камоліно від Делюкс, кілограм за шістдесят гривень. Крупа гречана, своя лінія, не пропарена, дев'ятсот грамів, сорок сім гривень. А зі знижкою можна взяти ось таку гречану крупу, тут чотири пакетика, п'ятсот грамів за тридцять дві гривні. Артек крупа пшенична, також чотири пакетики, п'ятсот грамів, тридцять чотири гривні. А далі подивимось з вами макаронні вироби. А, макарони а, ярка, точніше спагетті, чотириста п'ятдесят грамів по ціні двадцять одна гривня. Так, це у нас а, спагетті ля паста чотириста грамів за ціною тридцять п'ять тридцять. Спагетті тая чотириста п'ятдесят грамів двадцять гривень. Делюкс – це з твердих сортів пшениці, зараз по п'ятдесят одній гривні, поки що без знижки. Ля паста із твердих сортів пшениці чотириста двадцять грамів по ціні тридцять шість вісімдесят. Макарони своя лінія чотириста грамів двадцять шість гривень. Ля паста, ось такі рігатоні, тридцять одна гривня чотириста грамів. А, розумний вибір. Макарони мушля. Тут кілограм тридцять один двадцять. Також можна спіральки придбати за тридцять один двадцять. А ось пружинки вже будуть дорожчі, хоча тут також кілограм тридцять чотири сорок. Ярка, ріжки, кілограм сорок шість гривень, бачу, подорожчали. Таку ж саму ціну і вермішель ярка, кілограм сорок шість гривень. Макаронні вироби, ось така локшина, варити п'ять хвилин, двісті п'ятдесят грамів за ціною двадцять вісім шістдесят. Розумний вибір паста томатна сімдесят грамів по дев'ять сімдесят. Розумний вибір паста томатна чотириста шістдесят грамів по сорок шість п'ятдесят для власників карти А Т Б. Найдешевша ціна на горошок зелений в А Т Б – це горошок від Розумний вибір сорок гривень та сорок копійок.
Таку ж саму ціну кукурудза «Розумний вибір» сорок гривень та сорок копійок. Квасоля «Своя лінія» в томатному соусі тридцять п'ять п'ятдесят. Господарочка, це у нас рагу обсмажене з овочами шістдесят вісім п'ятдесят. Є ще лечо в томатному соусі шістдесят вісім п'ятдесят. І моя улюблена ікра з кабачків сорок дев'ять гривень. Зараз знижка на усю сардину від торгової марки «Своя лінія» з добавленням олії сорок чотири п'ятдесят. Бланшована в олії сорок сім двадцять. У томатному соусі сорок сім гривень. Кілька «Своя лінія» в томатному соусі двісті п'ятдесят грамів тридцять три п'ятдесят. Найдешевша сардина від «Розумний вибір» двісті тридцять грамів тридцять вісім двадцять. Зверніть увагу, дуже хороша знижка на тунець подрібнений в олії та у власному соку. Це також «Своя лінія» для власників карти АТБ лише тридцять гривень. Повна вартість п'ятдесят. Зі знижкою яловичина у власному соку «Своя лінія» триста двадцять п'ять грамів сімдесят вісім двадцять. Червона квасоля з м'ясом індички сорок шість сімдесят. Булгур з м'ясом курки сорок чотири сімдесят. Та м'ясо курей безкісткове. Усі а, консерви «Своя лінія» та вагою триста двадцять п'ять грамів за ціною п'ятдесят п'ять гривень. Знижка тридцять відсотків на кашу гречану зі свининою сорок дві гривні та сорок копійок. Та каша горохова тридцять вісім сорок. Паштет з печінки курчей, курей та курчат <laughs> від Оніс по сорок вісім гривень майже. А ось такий паштет печінковий вісімдесят п'ять грамів можна придбати за п'ятнадцять гривень. Паштет печінковий вершковий сто грамів п'ятнадцять гривень. І п'ятнадцять гривень печінковий з томатами та базиліком. Знижка на Оліс майонез файний п'ятсот грамів п'ятдесят три гривні. Також в акції Оліс майонезний соус п'ятсот шістдесят грамів за тридцять п'ять тридцять. Подушка, улюблений майонез триста п'ятдесят грамів за ціною двадцять чотири гривні. чотирнадцять сімдесят розумний вибір майонез справжній сто вісімдесят грамів. Так, тут у нас паштет. А, розумний вибір першого сорту дванадцять сімдесят сто двадцять п'ять грамів. Сосиски ніжні чотириста п'ятдесят грамів тридцять п'ять гривень. Зі знижкою зараз сосиски докторські фірмові триста тридцять грамів за ціною сорок вісім.
Виріб м'ясний, апетитний, розумний вибір п'ятсот грамів сорок шість гривень. Хороша знижка на ось цю зараз ковбаску курячу першого сорту двадцять вісім гривень. Печінкова ковбаса ліверна чотириста грамів. Я от як зараз тільки чую слово ліверна, одразу згадую бабусю, тому що вона дуже любила оцю ковбаску. Але мені здається, тоді давно-давно вона була набагато смачніша та якісна. Ціна за таку паличку чотириста грамів п'ятдесят вісім гривень. п'ятдесят дві гривні виріб м'ясний новомиргородський чотириста двадцять грамів. Виріб баварський чотириста двадцять грамів дев'яносто гривень. Гурман з сиром також чотириста двадцять грамів сімдесят одна гривня. А ось шинкова буде трішки дорожче. п'ятсот грамів сто п'ятдесят гривень майже. Оці сердельки шинкові, як копчена ковбаска від Добров, ціна за сто грамів двадцять чотири п'ятдесят. Файні своя лінія першого сорту двадцять чотири гривні також за сто грамів. Зараз зі знижкою оселедець, шматочки в олії, хтось поставив не туди. А, так, сто вісімдесят грамів, своя лінія сорок п'ять гривень. Господинки, на жаль, ніякої акції на масло немає. А, тому я деколи пропускаю, і мене у відео в коментарях запитують, чому ви не показали, яка ціна, яка знижка на масло. Якщо є акція, я обов'язково показую акцію на той чи інший продукт. Якщо немає, я обходжу повз. Тому дивіться, нічого немає. Є тільки ось таке масло молокія, шістдесят два відсотки жирності, по ціні вісімдесят п'ять гривень. Ось воно. І хочу сказати, що хороша знижка, навіть розібрали весь маргарин, своя лінія столовий, п'ятсот грамів за ціною сорок три п'ятдесят. А перед святами, я гадаю, що ціна ще підніметься на декілька гривень. Тому можна зараз купити і поставити у морозилку. Так, а, курчата, тушка патрана від Чоботурка. Ціна по вісім тридцять за сто грамів. Фарш від Глобино курячий п'ятсот грамів за ціною дев'яносто дві гривні. Куряче філе Улар по шістнадцять вісімдесят за сто грамів, зараз зі знижкою. Тут у нас фарш своя лінія, а свинояловичий, ціна за п'ятсот грамів дев'яносто дев'ять сімдесят. Бачу, розкуповують від Глобино мюнхенські ковбаски шістсот грамів для гриля дев'яносто гривень сімдесят копійок. Не забудьте, що в акції плавлені сирочки від Кому по ціні шістнадцять п'ятдесят, сосиски ранкові триста тридцять грамів, розумний вибір по ціні сорок три гривні.
До макарошків шістдесят п'ять, тут триста тридцять грамів. Також сирочки Комо вершкові, Комо, а, вершковий тенеро по шістнадцять п'ятдесят. Ферма Янтар, сир плавлений двісті грамів, сорок шість п'ятдесят. Тульчинка янтарний, також двісті грамів по ціні тридцять сім вісімдесят. Але зверніть увагу, це а, сирний продукт. Та сир янтарний від Пірятин. Пакування тут, здається, а, більше двісті двадцять грамів, п'ятдесят шість гривень. Зверніть увагу, уже сирний продукт Тульчинка коштує тринадцять сорок. Сирний продукт від Розумний вибір вісім гривень. Сирний продукт Янтар сто шістдесят грамів тридцять дві гривні. Та ось такий наш сирок з грибами, також сирний продукт сто шістдесят грамів тридцять дві гривні тридцять копійок. Сирний продукт Розумний вибір столичний сто п'ятдесят грамів сорок одна гривня. Молоко яготинське два і шість жиру тридцять дев'ять п'ятдесят. Щоденний збір молоко півтора відсотки жиру тридцять чотири п'ятдесят. Сметана просто наше п'ятнадцять відсотків жирності триста грамів тридцять сім п'ятдесят. Своя лінія сир нежирний триста грамів п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок. А ще можна придбати п'ять відсотків жирності за п'ятдесят одну гривню та п'ятдесят копійок. Продукт сметанний двадцять відсотків жиру, тут чотириста грамів двадцять одна гривня. Кефір молокія два і п'ять жиру за ціною сорок вісім п'ятдесят. Кефір щоденний збір нежирний тридцять чотири тридцять. Бюджетні вафлі ось такі можна придбати, а, своя лінія Артек за дванадцять гривень за сто грамів. Печиво затяжне Розумний вибір, ціна за сто грамів тринадцять п'ятдесят. Із бюджетного печива ось такі від Розумний вибір кукурудзяни триста грамів тридцять гривень. тридцять шість вівсяне зернове. Пряники своя лінія молочні двадцять вісім гривень триста грамів. Я знаю, що дуже багато купують ось таке печиво своя лінія до чаю сто дев'яносто грамів вісімнадцять гривень. Печиво затяжне Марія двадцять шість гривень, тут двісті сімдесят грамів. Для діабетиків Артек сімнадцять гривень. Також є халва для діабетиків. А, тут пакування сто шістдесят грамів, тридцять одна гривня. Трубочки для діабетиків п'ятдесят п'ять гривень. сорок гривень пряники з фруктозою. Стевія двісті вісімдесят грамів сто двадцять п'ять п'ятдесят.
Пластівці безглютенові тридцять три сорок, пакування триста сімдесят грамів. Крупа вівсяна плющена п'ятсот грамів тридцять дві гривні. Пластівці вісім злаків чотириста сімдесят грамів сорок одна гривня. тринадцять гривень сорок копійок суміш пластівців трьох видів чотириста грамів. Хлібці чотирнадцять тридцять сто грамів. Такі я не бачив. Житні. Можливо, змінили пакування. А, змінили пакування. А, тринадцять п'ятдесят. Тут сімдесят п'ять грамів. двадцять один гривень та п'ятдесят копійок коржі. Найдешевші сухарики в АТБ це ось від «Розумний вибір» двісті сорок грамів двадцять шість гривень. Вафлі «Розумний вибір» Артек сто дев'яносто грамів двадцять дев'ять гривень. Ось такі вафельки можна придбати за дванадцять гривень п'ятдесят грамів. Чай чорний гранульований, «Розумний вибір» сто вісімдесят грамів заварка по ціні шістдесят сім гривень. Зараз хороша ціна на каркаде, чай «Розумний вибір» вісімдесят грамів тридцять гривень та п'ятдесят копійок. А зверніть увагу, чай чорний сто грамів, день у день, Кенія, ціна тридцять три п'ятдесят. Чай «Своя лінія» є чорний вісімдесят грамів сорок гривень та двадцять копійок. І є чорний з ароматом бергамоту також вісімдесят грамів сорок гривень та двадцять копійок. Чай м'ята та ромашка двадцять пакетів по дванадцять гривень. Мономах зелений двадцять вісім пакетів тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Мономах бризки шампанського чорний та зелений тридцять пакетів тридцять чотири п'ятдесят. Мономах чорний з ароматом бергамоту вісімдесят грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Алокозай гранульований сто вісімдесят грамів шістдесят п'ять шістдесят. Чай «Розумний вибір» чорний, байховий дрібний сто вісімдесят грамів сорок п'ять гривень. Чай «Своя лінія» пакетований двадцять п'ять пакетів тридцять п'ять п'ятдесят. Чай фруктовий вісімдесят грамів, «Своя лінія» тридцять сім п'ятдесят. Чай зі шматочками фруктів «Своя лінія» вісімдесят грамів тридцять сім п'ятдесят. шістдесят сім гривень Нескафе п'ятдесят грамів. п'ятдесят гривень Монарх двадцять грамів. сто десять гривень розчинна Якобс Монарх Крема шістдесят грамів. Кава Нескафе тут сто двадцять грамів сто вісімдесят вісім гривень.
Нескафе Розчинна двісті грамів двісті тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Карт Нуар Класік, пакування сто сорок грамів двісті тридцять гривень. Якобс Монарх двісті грамів. Хороша знижка двісті тридцять гривень та п'ятдесят копійок.
А я не знаю,
Амбасадор двісті грамів двісті двадцять три гривні. Кава Розумний вибір, пакування сто десять грамів сімдесят сім шістдесят. Чорна карта Gold шістдесят грамів сто дев'ять гривень, сто двадцять грамів двісті дев'ять. І велика карта двісті п'ятдесят грамів триста шістдесят гривень майже зі знижкою. Кава Макофе Gold двісті грамів по сто шістдесят п'ять. Напій ранок Галка тридцять гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Цикорій без знижки по п'ятдесят дві та по п'ятдесят три гривні. Карт Нуар Еспресо двісті чотирнадцять п'ятдесят, двісті п'ятдесят грамів. Можна придбати каву Еліс. Тут пакування п'ятсот грамів, арабіка триста гривень. Еспресо Макофе двісті п'ятдесят грамів сто двадцять дві гривні. Форт двісті двадцять п'ять грамів сто тридцять шість сорок. Та мацюпонький Форт сімдесят п'ять грамів за ціною п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. До наступного відео.